Привіт всім, дещо вам зараз покажу. В моїх руках такий лист. Це лист стосовно даних однієї моєї знайомої людини, яка внесена в систему sis, систему інформаційна Шенген. Там перебувають іностранці, які щось нагрішили на території Євросоюзу і мають заборону на в'їзд в Шенген-зону, тобто в будь-яку країну Шенген-зони. І час від часу буває так, що люди навіть не розуміють, по якій причині вони там знаходяться. І можна спеціальним таким запитом отримати інформацію, по якій причині, на який срок людина там знаходиться. І якщо є певні обставини і певні можливості по справі цієї людині, щоб її туди зняти, то можна з цим допомогти. І тут маємо такого, я не знаю навіть, як показати. Давайте я вам покажу отак і отак. Такой пан Сергій, вот такого вот образца документ. Вот. И тут пишет, що не фігурує в wykazie cudzoziemców, których pobyt na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej jest niepożądany.